Вітаємо на каналі Evomoto. Сьогодні у нас на огляді електромотоцикл Elwinn E M сто двадцять три. Е, Мотоцикл скомплектований три кіловати, колесо заднє ер шістнадцять, акумулятор тридцять два ампера, е, гель. Е, Пройдемося по двигунах. Е, Стартова, е, стартова комплектація, е, мо-, цих мотоциклів це йде, е, два кіловати, е, швидкість складає сімдесят кілометрів. В даній комплектації три кіловата, е, швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Е, Комплектація з п'яти кіловатним двигуном, е, швидкість сто кілометрів за годину, і можна, е, поставити двигун вісім кіловат, е, швидкість буде складати сто тридцять кілометрів за годину. Е, Двигуни два і три кіловата, е, діаметр, е, мотор-колеса є на вибір або ер шістнадцять, або ер сімнадцять. Е, Ми рекомендуємо ставити ер шістнадцять, так як два і три кіловата рахуються двигуни більш заощадливі, і це в основному беруть як, е, не транспорт вихідного дня, а транспорт для, скажімо так, для практичності, для їзди на роботу, е, пересування по місту. А вже відповідно п'ять і вісім кіловат, що це більша потужність, можна і повеселіше покататись. М, По акумуляторам. Акумулятор, е, мінімум, який можна поставити, це двадцять ампер свинець. Ну, практично ніхто не ставить на мотоцикли, ну, в більшості на скутери. Е, двадцять ампер акумулятор, е, швидкість буде складати сорок кілометрів, е, пробігу на одному заряді. Е, Це ми будемо розбирати швидкість по, з трьох кіловатним двигуном, що йде самий, самий популярний, самий актуальний, самий продаваємий. Е, тридцять два ампера, е, акумулятор, що встановлений зараз, е, пробіг буде складати, е, сімдесят кілометрів в середньому, плюс-мінус десять кілометрів. Ну, це все залежить від режиму їзди. То є багато факторів, які будуть залежати на пробіг на одному заряді. Це і не температура повітря, тобто коли ми будемо їздити чи літом, чи так як, е, на даний момент це ми знімаємо відео сьогодні у січні.
Два пасажири, а також в залежності від рельєфу. З акумулятором сорок ампер пробіг буде складати вісімдесят-дев'яносто кілометрів пробігу. п'ятдесят ампер це вже будуть літієві акумулятори. Пробіг буде складати сто шістдесят ампер, сто, сто, до, <clears throat> до ста двадцяти кілометрів. Ну, тобто акумулятор встановлюємо до ста ампер, це максимальний пробіг буде до ста шістдесяти кілометрів. Тобто це все залежить від потреби, який, який пробіг потрібно, і від, звісно ж, від бюджету. Тому що сама, сама дорожча, скажімо, деталь в електромотоциклі — це, звісно, батарея і батарея літій. Ця модель скомплектована з пластиковим баком і дуже зручно, що ми маємо тут бардачок, тому що практично ні в одній моделі немає ні бардачка, це хіба встановлювати задній кофр, хоча б положити рукавиці. Ясно, що шолом тут не поміститься, але для мілочовки це дуже-дуже практично, тому що ні в одного мотоцикла немає бардачка. Дисплей в даній моделі йде монохромний, він показує швидкість, режими швидкості це один, два, три, передня, задня, дальність пробігу, ємність акумулятора і заряд акумулятора. Тобто ми бачимо, це саме інформативне на дисплеї, це подивитися на напругу, на вольтаж. Тобто зараз на даний момент ми маємо сімдесят сім і п'ять вольта. Чим ще зручний монохромний дисплей, тому що його, ну, набагато краще видно в сонячну погоду, що лед більш сліпить. Також кожна модель скомплектована з сигналізацією. Маємо в комплекті два брілка, два ключа. Гальма стоять гідравлічні, перед-зад, ззаду один диск, спереду два. В базі освітлення фара, передні фари йдуть галоген. Як опція можна поставити лед.
По кольорах червоно-білий, синьо-білий, чорний глянець, чорний мат, зелений, жовтий. Тобто це все є на вибір або в наявності, або під замовлення. Якщо сподобалось відео, ставимо лайк. Є додаткові питання, пишіть нижче в коментарях.